Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді класика дуельного жанру від Уве Розенберга. Гра Печворк в локалізації видавництва Lord of Boards. І щоб ви зрозуміли, з моменту виходу цієї гри, ще у чотирнадцятому році, за цей час вона змогла отримати більше сорока різних версій. За більшою мірою це стосується унікальних версій для певних країн, і ось тепер Україна також отримує свій варіант під назвою «Український фольклор», де головним візерунками на нашій клаптиковій ковдрі стануть українські орнаменти. Загалом поціновувачі печворка або просто знайомі зі грою люди далі можуть навіть не дивитися, просто йти купувати собі цю версію, адже чисто механічно ця коробочка нічим не відрізняється від базової, тільки зовнішнім виглядом. А усім іншим я пропоную швиденько поглянути, як тут все відбувається. Тож, поїхали! Тож вашим завданням у цій грі стає заробіток найбільшої кількості гудзиків, а їх ви будете заробляти за розміщення вірних клаптиків на своєму планшеті ковдрі та переміщенню планшетом часу. А друге – намагатися закрити якомога повніше свій планшет плитками, щоб не отримати забагато штрафів. Отож у цій грі хід завжди виконує гравець, який знаходиться позаду на треку часу, або той, чия фішка знаходиться зверху, тож може статися, що один гравець зробить декілька ходів поспіль, перш ніж передати свій хід супернику. І у свій хід гравець може обрати одну із двох дій на вибір. Наприклад, дія «переміститись та отримати гудзики» найчастіше використовується, коли у вас немає наявних гудзиків для купівлі плиток. Під час цієї дії ви повинні перемістити свою фішку треком часу на поділку попереду противника і отримати по одному гудзику за кожну пройдену комірку. Звісно, тут ви ще можете пройти додаткові бонуси на цьому полі часу, але про них ми поговоримо пізніше. А ось дія «узяти і розмістити клаптик» дозволяє вам заповнювати порожні комірки свого планшета. Ви завжди можете обирати лише перші три клаптики за годинниковою стрілкою від нейтральної фішки. Спершу ви переміщуєте фішку до клаптика, який ви обрали, далі сплачуєте за нього зазначену кількість гудзиків, розміщуєте клаптик на планшеті, обертаючи його як завгодно і викладаючи на порожні комірки. Звісно, викладати зверху наявних клаптиків або за межі поля ви не можете. Після цього ви ще повинні перемістити свій маркер на вказану кількість поділок треком часу, і тільки після цього хід переходить далі. Якщо тільки ваша фішка не знаходиться позаду, тоді ви виконуєте ще один хід. До речі, щодо треку часу, тут, проходячи ось такі клаптики, ви відразу їх забираєте собі і можете закрити одинарні комірки на своєму полі. А коли ви проходите позначку гудзика, тоді ви відразу рахуєте кількість гудзиків, зазначених на вашому планшеті, і отримуєте відповідну кількість фішок. В цілому це є уся гра, де ви просто намагаєтесь закрити якомога більше клітинок свого планшету. До речі, той із гравців, хто першим закриє квадрат сім на сім клітинок, отримує особливий жетон вартістю сім гудзиків.
І таким чином гра триває, поки обидва маркера гравців не дійдуть до останньої комірки. Тоді гравці віднімають по два гудзики за кожну порожню клітинку на своєму планшеті ковдрі, а гравець із особливим жетоном додає сім до своїх гудзиків. І все. Той, кому вдалося назбирати більше гудзиків, і стає переможцем. Печворк – це класика. Класика, яка вже десять років знаходиться на висоті і при попиті, адже у цій грі дуже прості і зрозумілі правила, але через різноманітність ось цих фігур і їхнє випадкове розміщення кожна партія складається по-іншому. І це круто, адже тобі постійно доводиться робити вибір, що краще обрати. Адже робити великі переміщення за треком часу, беручи при цьому найбільші клаптики, така собі стратегія, адже дає змогу противнику виконати декілька ходів поспіль. Ця гра про баланс. Баланс як по заповненню комірок, так і наповненню планшета клаптиками із гудзиками. Це дійсно гарна гра, і я її раджу мати для гри зі своєю половинкою, дружиною, дівчиною, адже це саме той варіант, який буде цікавий як новачкам, так і досвідченим гравцям. Тим паче ця коробочка ще й з українським колоритом. І на цьому у мене все про гру Печворк Український фольклор. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!